Вони не лікарі, але діагностують рак раніше за будь-кого. Штучний інтелект навчився ставити діагнози за хвилини. Та про пластик, що очищає планету від вуглекислого газу. За статистикою, від третини до половини всіх собак протягом життя стикаються з онкологією. І одна з найпідступніших її форм – гемангіосаркома – злоякісна пухлина з клітин кровоносних судин. Вона майже не дає симптомів і зазвичай виявляється надто пізно. Після діагнозу середня тривалість життя становить лише 2-3 місяці, навіть після операції. Але що, якби хвороба залишала якийсь слід раніше? Саме це вирішила дослідити команда вчених під керівництвом Синтії Отто зі Школи ветеринарної медицини, результати якої опублікували в The Veterinary Journal. Ідея проста і геніальна. Багато хвороб змінюють набір летких органічних сполук, молекул, які утворюються під час метаболічних процесів. Для людини він непомітний, а от собаки мають феноменальну здатність його вловлювати. У дослідженні взяли участь 5 спеціально навчених собак, які аналізували зразки крові. Усе відбувалось в суворому подвійно сліпому форматі. Ні кінологи, ні дослідники не знали, де саме зразок із раком. Усього відбулось 423 сліпі випробування із 158 наборами зразків, включно з трьома типами гемангіосаркоми – селезінковою, серцевою та вісцеральною. Собаки реагували на зразки з гемангіосаркомою у 73% випадків, тоді як на кров собак із іншими захворюваннями лише у 21%, а на здорові зразки у 17% випадків. Найбільш інтригуючим став так званий зразок R2, який патологи спочатку класифікували як рак, але згодом засумнівались і припустили, що то був тромбоз. Собаки, так би мовити, помилялися на ньому частіше. Точність склала лише 38,9%. Тобто вони відчували, що раку у цьому зразку немає, ще до того, як це визначили самі лікарі. Погодьтесь, це відкриття змінює класичні правила виявлення раку. У перспективі запровадження щорічного скринінгу або навіть створення приладу, який імітує собачий нюх. Про дослідження читайте в The Veterinary Journal. Будь ласка, підтримайте це відео вподобайкою, коментарем і обов'язково підпишіться, якщо вам подобається контент. Дякуємо і рухаємось далі.
А тепер змістимо фокус від тварин до людей. В одному з попередніх випусків ми вже піднімали тему повільної прихованої загрози антибіотикорезистентності. Класична бактеріологічна діагностика працює повільно. Посіви, інкубація, аналіз займають від 24 до 48 годин, а іноді й більше. Для пацієнта з сепсисом або важкою інфекцією це може бути питанням життя і смерті. Саме цю прогалину і намагались закрити інженери та клініцисти з Великої Британії та Китаю. Вони розробили культуронезалежну діагностичну платформу AutoEnricher і описали її функціонування в статті в журналі Nature Communications. Завдяки їй час, який проходить від моменту взяття зразка до постановки діагнозу, скоротився до менш ніж 20 хвилин. У центрі цієї системи поєднання мікрофлюїдики, лазерної спектроскопії та штучного інтелекту. Звучить складно, але ідея насправді проста. Замість того, щоб вирощувати бактерії, система виловлює окремі клітини прямо зі зразка, миттєво аналізує їх і видає відповідь лікарю. Процес складається з двох етапів. Спершу мікрофлюїдний чип буквально вичищає зразок крові, сечі чи спинномозкової рідини від людських клітин, залишаючи лише патогени. Далі в гру вступає світло. Кожна бактеріальна чи грибкова клітина має унікальний молекулярний відбиток, який можна считати за допомогою раманівської мікроспектроскопії. Ці сигнали потім аналізує глибока нейромережа ResNet, натренована на 342 клінічних ізолятах з 36 видів бактерій і грибів. У лабораторних умовах система досягла 95,1% точності на рівні видів, а для діагнозу достатньо лише 10 клітин. Цю систему протестували на зразках від 305 пацієнтів у трьох лікарнях Китаю. Результат – 95% точності, включно з випадками змішаних інфекцій, які класичні методи часто пропускають. Саме такі приховані інфекції є однією з причин невдалого лікування. І якщо такі платформи набудуть поширення, медицина отримає шанс не лише лікувати інфекції точніше, а й стримувати еволюцію супербактерій, зменшуючи сліпе використання антибіотиків. Що думаєте про відкриття? Наукове дослідження читайте в Nature Communications.
І якщо ми можемо навчити машини діагностувати хвороби, чому б не навчити їх допомагати планеті? У сучасному світі є два символи забруднення нашої епохи. Перший – викиди вуглекислого газу, другий – пластик, який переживе нас усіх. І на перший погляд з цими проблемами треба боротись окремо, але вченим вдалося розробити метод, який перетворює пластик на ефективний матеріал для захоплення СО2. Щороку людство виробляє близько 70 мільйонів тонн ПЕТ-пластику, того самого, з якого роблять пляшки для води та упаковки. Це 18% усього пластику в світі. Але реальність сувора. Переробляється лише від 10 до 15%. Решта спалюється або потрапляє на сміттєзвалища, додаючи нові викиди СО2. Паралельно кліматологи попереджають, щоб досягти вуглецевої нейтральності до 2050 року, людству потрібно щороку вилучати з атмосфери від 1,5 до 2,6 мільярда тонн СО2. Це масштаби, з якими сучасні технології ледь справляються. І саме тут на сцену виходить хімія. Дослідники з Копенгагенського університету запропонували метод хімічного апсайклінгу, який перетворює ПЕТ-відходи на твердий матеріал для уловлювання вуглекислого газу. Дослідники розкладають відпрацьований пластик і хімічно апгрейдять його до нового матеріалу під назвою баета. Це порошкоподібний сорбент, який можна гранулювати і використовувати у промислових системах уловлювання СО2. Його поверхня спеціально модифікована так, щоб хімічно зв'язувати вуглекислий газ, а не просто затримувати його фізично. Коли матеріал насичується, СО2 можна вивільнити шляхом нагрівання. Його можна зібрати, зберегти або використати повторно. Найреалістичніший сценарій – встановлення баета-фільтрів на вихлопах промислових труб, де гази ще гарячі. Матеріал стабільно працює від кімнатної температури до приблизно 150 градусів Цельсія, що робить його надзвичайно гнучким для реальних умов. У лабораторному безперервному тесті 1,5 грама баета очищали повітря понад 13 днів, пропустивши 83 літри з ефективністю 88% при високій вологості. Саме тому команда вже працює над переходом від лабораторії до виробництва в тоннах, шукаючи інвесторів. Наукове відкриття читайте в Science Advances. Ваші коментарі та донати допомагають нам вести канал у цей непростий час. Дякуємо всім, хто підтримує і залишається з нами. Бережіть себе і до зустрічі!